Друзі, вітаю! Сьогодні у відео хочу запропонувати вам оглянути ринок нерухомості у європейських країнах та порівняти динаміку зміни цін на нерухомість за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Дані я брав від серпня по серпень, і для аналізу динаміки змін цін на нерухомість в цих роках я використовував дані Property Index від компанії Deloitte. До речі, аналіз європейського ринку нерухомості за двадцять третій рік ви можете переглянути на, на, за посиланням у верхньому правому куті вашого екрану. Мене звати Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor.Estate інвестиції про дохідну нерухомість. Насамперед, давайте поговоримо про цифри. Що ж, серед досліджуваних столиць у Будапешті спостерігалося найбільше річне зростання цін на нове житло, яке зросло на тринадцять і дев'ять десятих відсотка. Париж є найдорожчим містом для покупки квадратного метру квартири серед усіх опитаних міст. Ціна метру становила чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Лондон має найвищий середній показник орендної плати серед європейських міст, і ціна оренди за квадрат становить трошки більше тридцяти трьох євро за квадрат. Серед досліджуваних столиць жителі Амстердаму повинні платити за покупку найвищий множник своєї річної валової зарплати, а цей множник становив п'ятнадцять і один, при придбанні житла площею сімдесят квадратних метрів. Серед досліджуваних країн громадяни Данії найменше потребують відкладати їхньої валової зарплати, щоб купити стандартизовану квартиру у сімдесят квадратних метрів. Цей показник становить всього чотири кома сім десятих відсотка. Боснія і Герцеговина стабільно демонструє найнижчі ціни на житлову нерухомість на національному рівні – всього тисяча триста п'ятнадцять євро за квадрат. Отже, аналізуючи дані дослідження, можемо виділити наступні ключові тенденції. Перше – це зростання цін на житло. У звіті за дві тисячі двадцять третій рік зазначено, що зростання цін на житло було одним із основних викликів у багатьох країнах, особливо через інфляцію та зростання відсоткових ставок на іпотеки. Литва лідирувала з ростом на тридцять один і дев'ять десятих відсотка, тоді як ціни знизилися в Данії дев'ять і сім десятих відсотка і Великобританії вісімнадцять і вісім відсотків. Звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік показує тенденцію зростання цін, але з деякими змінами. Наприклад, різниця вартості житла між столицями та іншими містами деяких країн стала більш помітною, а також збільшилася різниця між зеленими будівлями та звичайними об'єктами. Е, Доступ до цього звіту я залишу лінком в описі до цього відео, тому можете, е, самостійно переглянути та переконатися в, в тих даних, які демонструються на слайдах. Друге, країни з найбільшими змінами. Е, Литва, як зазначалося вище, приріст становив тридцять один і дев'ять десятих відсотка. Боснія і Герцеговина, при тому, що ціни є найнижчими в Європі, але був зріст на двадцять сім відсотків. Хорватія плюс двадцять і одна десята відсотка. У двадцять четвертому році у звіті також згадується значне зростання цін у Словенії, особливо у місті Марібор, а також Хорватії. Серед найбільш дорогих країн залишаються Ізраїль, Австрія та Німеччина. Якщо ціна середня в Ізраїлі становила п'ять тисяч сімсот євро за квадрат, в Австрії майже п'ять тисяч, то в Німеччині чотири тисячі вісімсот. Ці країни залишаються і лідерами за вартістю в двадцять четвертому році, але Австрія та Німеччина показують незначне зростання цін у порівнянні з минулим роком.
І останній параметр, який би хотів порівняти за ці роки, це доступність житла. В двадцять третьому році найменш доступними країнами залишалась Словаччина та Чехія, де на купівлю житла треба було більше чотирнадцяти річних зарплат. В двадцять четвертому році тенденція зберігається, але в деяких країнах, наприклад як в Ірландії, ситуація з доступністю дещо покращилася завдяки державним субсидіям та програмам. Отже, між дві тисячі двадцять третім та дві тисячі двадцять четвертим роками ціни на житло в Європі продовжували зростати, хоча в окремих країнах спостерігалося зниження. Основними факторами щодо зростання залишилися висока інфляція, підвищення відсоткових ставок на іпотеки та підвищений попит на так звані зелені та енергоефективні будівлі. В наступних відео поговоримо про ціни на ринку нерухомості України та порівняємо їх з цінами найближчих сусідніх країн, таких як Польща, Чехія та Румунія. На сьогодні у мене все. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити більше цікавої інформації. З вами був Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Побачимось!